Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо просту, швидку і в той же час оригінальну закуску. Тож беремо сосиски і розрізаємо їх вздовж, але з одного боку не дорізаємо до кінця. Збиваємо яйця. До них додаємо молоко і добре перемішуємо. Вимочуємо наші сосиски у цій суміші, а також паніруємо у подрібнених чіпсах і підсмажуємо на олії. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!